Дякуємо Тобі, Господь, що Ти <clears throat> даєш нам цю благодать, даєш нам вогонь в серці, даєш нам, Господь, силу, Боже, утверджуватись. Я сьогодні ходатайствую за церкву Твою. Боже, я ходатайствую за кожну людину, Боже. Я заступаюся за кожну людину, яка є частиною нашого зібрання. Я ходатайствую, молюся, Господь, щоб люди утверджувалися в покликанні, реалізовували себе в своїх призваннях Тобі, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, Боже, в ім'я Ісуса Христа про кожну людину, яка має зараз виклик в житті. Я молюся за всіх, хто на цій неділі просили про зцілення, про Наташу Зварич. Я молюся про Жанну. Я молюся, Господи, за Таню Рябущенко. Я благословляю іменем Ісуса Христа Надю Батісту, благословляю. Благословляю іменем Ісуса Христа Олю, якої будинок згорів. Я благословляю іменем Ісуса Христа, вивільняю Твоє життя для кожного з церкви, хто проходить зараз якісь випробування, хто стоїть у вірі за своє зцілення. Я благословляю сім'ю церкви. Я благословляю іменем Ісуса Христа дітей у церкві. Я благословляю кожного служителя, кожного, хто горить і палає, хто молиться і служить, всіх, хто будує. Я благословляю іменем Ісуса Христа церкву Твою. Боже, це Твоє, це вівці Твої отари, Господь. Це діти Твої дорогоцінні, Боже. Нехай Твій покров перебуває на них, нехай кров Твоя буде захистом, огорожує на них. В ім'я Ісуса. Нехай кожне служіння в церкві запалює всіх, хто приходить, всі, хто навчається слова, всі, хто моляться, всі, хто займається будь-яким ділом церкві, всі, хто підтримують вогонь Твій, Боже, тут, світильник, Господь, Боже, світильник дух людини. Я молюся, Господь, нехай кожен, хто в церкві є цим вогнем, євангелізація, Боже, все, що відбувається, нехай все це, Боже, являє, Господи, в ім'я Ісуса Христа Тебе. Все це приносить на цю землю добрий плід, Господи, спасіння людей в ім'я Ісуса Христа. Нехай наші слова, наші життя, наші сім'ї, наші діла, Господи, вони кричать, говорять про Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я сьогодні проголошую Твоє господство в житті кожного, кожного, хто є частиною церкви «Голос істини», кожного, хто в цій церкві, Господь, молиться і служить, в ім'я Ісуса Христа, Отче. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти, Господар, на цьому місці. Я дякую, Господь, що Ти, Боже, піклуєшся за все, що відбувається в наших життях. Я дякую Тобі, дорогоцінний Господь. Я дякую Тобі, Боже, за цю нічну сторожу. Я дякую Тобі, дорогоцінний Господь, за те, що Ти благословляєш нас в ній. Дякую Тобі, Господь, за єдність, Господь. Дякую Тобі, Небесний Отець, за все, Господь, що відбувається в наших в наших життях і в наших серцях прямо зараз. Я молюся, Господь, щоб кожен сьогодні пережив особливим чином Тебе, відчув Твою присутність, відчув Твою славу, відчув, Господь, розширення меж свого володіння, того володіння, яке Ти нам дав. Господи, нехай наші серця розширяються, щоб ми могли вміщати Твою любов, щоб потім передавати, Боже, вміщати Твоє бачення для нашого життя, вміщати, Господь, той образ мислення, який Ти, Господь, бачиш в нас, до якого покликані ми. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай Слово Твоє, Боже, повністю оволодіває нами, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую на цьому місці здібність мислити так, як Господь очікує від нас. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай ваші серця сьогодні відкриваються до Божого преображення, до обновлення розуму по волі Божій в ім'я Ісуса. Нехай все, що було стопором на шляху обновлення розуму словом, воно буде зруйноване іменем Ісуса Христа. Нехай потік Божого відкриття, потік Божої мудрості, Божого знання, він прямо зараз вливається у ваші серця в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую здібність приймати. Комусь сьогодні треба прийняти Слово від Господа. Комусь сьогодні потрібно прийняти життя, яке є в Ісусі Христі, яке вам передається. І це життя прямо зараз, воно наповнює вас. Прямо зараз воно змінює, прямо зараз обновлює і преображає. Слава тобі, Господь! Сміливість говорити правду. Краще відкрите картання, ніж таємна любов, каже Слово. Я молюся, Господь, про мудрість і здібність говорити правду тим, хто дорогий для нас. Не боятися, Господь, це робити в любові і в справжній турботі, в ім'я Ісуса Христа. І слово на часі, яке воно добре. Дай нам розуміти цей час в житті тих людей, які мають почути від нас правду, істину. Дух Твій Святий є Дух правди. Навчи нас, Господь, рухатись в тандемі з Духом Святим, бути чутливим до Духа Святого. Роби наші серця м'якими, Господь, в Твоїй волі святій, Господь. Ми приймаємо, Господь, ми приймаємо, Боже, все, що Ти нам даєш. Ми приймаємо преображення в ім'я Ісуса. Слава, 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 слава Тобі, наш Господь. Дякуємо. Дякуємо, Господи, що Ти рухаєшся, Боже, що Ти рухаєшся серед нас і через нас. Слава Тобі, наш Відкупитель. Я дякую Тобі, Ісусе, за слова, які дають нам надію, які запалюють в нас Твою силу, які народжують в наших серцях віру. Ти сказав, що Ти правдива виноградина, а Отець виноградар. І Ти очищаєш нас. Ти очищаєш нас, щоб ми багато народжували, Господь. Ти хочеш, щоб ми приносили плід. І я молюся, Господь, щоб Твоє очищуюче Слово. Ти сказав, що через Слово, яке я їм сказав, вони вже чисті. Господи, нехай Твоє Слово, воно очищає нас. Нехай купель Твого Слова, Боже, омиває нас. Просто наповнюй нас собою. Нехай мир Твій, Господи, буде панувати в наших серцях, а Слово Твоє з надлишком перебуває в ньому. В ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за серце, повне мира і Слова Твого. Боже, слава Тобі, Ісусе, слава Тобі, Господь. Я проголошую Твоє життя. Я проголошую Твій мир. Я проголошую Твоє життя, яке вливається в нас і проістікає. Просто переливається через край. Життя з надлишком. Інші люди бачать його, відчувають його, переживають Тебе через це, прагнуть Тебе через це. Господи, нехай кожен з нас, як сосуд слави Твоєї, стане каналом, могутнім каналом, Господи, який захопить, який прямо наповнить, обновить. Алілуя! Господи, нехай ріка, жива ріка, вода, вода життя, життя, яке є в Слові, джерельна вода Слова, нехай просто через кожного з нас ріки живої води потечуть з чрева. Господи, нехай Твоя свята присутність і сила Духа Твого Святого сьогодні захоплюють кожного, хто буде приймати наше служіння, хто буде мати з нами розмови, хто буде в нашій присутності. І я молюся, Отче, в ім'я Ісуса Христа, Щоб ми навіть несвідомо були тим світлом, на яке люди будуть орієнтуватися. Щоб ми, Господь, своїм життям відображали Тебе, і люди, як з листа, читали для себе звістку спасіння в ім'я Ісуса. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Господь, за життя. Алілуя. Алілуя. Слава Тобі, наш Бог. Хвала Тобі, наш Спаситель. Я дякую Тобі, Ісус Христос, що від маківки голови до підошви ніг Твоя сила прямо зараз відновлює всякого, хто чує ці слова. Зцілює, наповнює Тобою в ім'я Ісуса. Хвала Тобі, наш Цар і Бог наш, Відкупитель і Спаситель наш. Алілуя. Алілуя. Дайте трошки в дусі будемо молитися.